Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас 10-й день. Вчора трошечки протопив, на той день сказав. Ну нічого страшного, 10-й день і 5 число. Пірнаємо в басейн. Зараз гляну, яка водичка. Ну і кайфуємо. На попередньому відео, кажу, 3 лайки збираємо, я пірнаю холодну річку. Типу, не така, що там якась нагрівається, це холодна джерельна річка. Так, показуємо температуру в басейні, трошечки сонечко світить, не знаю, що там. Сьогодні знову ж таки не вийшло з самого ранку пірнути. Ну, завтра вже точно вийде. Так, беремо поплавочок. Водичка така на руку нормальна. Дивимося. Ось така от температура у нас виходить. Роздіваємося, пірнаємо.